Вгадай країну за стравою. Шакшука, Ізраїль. Це смажені яйця в томатному соусі з перцем і спеціями. До речі, насправді ця страва прийшла з Північної Африки, але саме Ізраїль зробив її культовим сніданком. А це качка по-пекінськи. Шкірка повинна бути хрусткою, тонкою і нежирною. Перед подачею її нарізають тонкими скибочками і зазвичай обгортають в мандаринські або рисові млинці. Страва імператорів Китаю. Тарт Фламбе. Схожий на піцу, але тонша і без томатного соусу. Тісто змащене сметаною, з беконом і цибулею. Його часто плутають з німецькою кухнею, але насправді це французька страва. Свічкова – одна з найпопулярніших страв Чехії. Яловичу вирізку тушкують в овочах та спеціях, а отриманий бульйон обов'язково варять на соус, змішуючи зі сметаною. Зазвичай свічкову подають з хлібними кнедликами, збитими вершками та журавлинним соусом.